Пропоную вам знайти десять відмінностей між цими фотографіями. О, можливо, їх тут знайдеться навіть за сотню. Правда? Ось це та реальність пенсіонерів, яку ми можемо спостерігати на лавках біля під'їздів, у переходах або на городах, якщо ми з маленьких сіл чи містечок. А ось це, здається, зовсім інша реальність, яку могли спостерігати ті, які хоча б один раз виїжджали в країни з високим рівнем життя. Коли я набираю в пошуку стокових картинок англомовних сервісів старість або пенсіонери, мені потрапляються на очі виключно ось такі фотографії. Але ж наші бабусі та дідусі, сусіди-пенсіонери, вчителі похилого віку, родичі, яким за шістдесят, виглядають і живуть абсолютно інакше. Чому українські пенсіонери такі бідні? Можливо, проблема в державі, яка платить за високі пенсії народним депутатам, суддям чи прокурорам, несправедливо розподіляючи решту пенсій серед звичайних роботяг, чи в політиках, які обіцяють обіцяють індексувати пенсію, а натомість лише піднімають пенсійний вік. Але якщо питання не в державі чи політиках, тоді як мені, молодій людині, яка ще працює, розраховувати на нормальну пенсію, а не на копійки і на субсидії? Про це й поговоримо у цьому відео.